Стас Кушніров!
Іграшки, лялька ламається, а так хочеться жити. Лягаєш в глину за чиюсь погану гру, лягаєш із думками про свою сім'ю. Скоро ротація, каблучка куплена, буде пропозиція, ти його улюблена дівчина, що чекає солдата, душею багата, ні разу не зрадила, знаю, ти вірила.
Маленький штурм в цивільному житті. От, над своїм відрізком життя. От. Так що подяка, подяка всім. Наші козаки найміцніші. Це факт.
Хлопці, сьогодні це було надзвичайно. Ви герої. Герої нації, герої України. Тому цей маленький подарунок, він дійсно маленький, за ваші досягнення, за вашу мужність і те, що ви робите. Від імені Національної ради